28. І це так от одне з таких чудес світу, яке знаходиться отут в провінції Нью-Брансвік.
Так.
Рідненькі, а ми вас вітаємо з золотою таким золотим весіллям, річницею 50 років разом.
Дякую. Так. Так, так, це так.
25 років, коли вам було 25 років, де ви зустрічали?
Русалка. А, русалка.
25 років?
Це було в Гусавці?
Русалка була. Русалка.
Це так, е, як кажуть.
Лю- Люда Шакун на- нас вітала.
Так, це наче це було Гусавці.
Та ти що?
А де ви зустріли свою так дерев'яну 10 років, чи як там це рахується?
О, ні, то ми, ми це не
Ні,
Не святкували.
святкували. Це навіть так, це не було модно і, і ніхто не вважав це за
я, я такого не пам'ятаю. І ні, і, і
А що за що?
свято. Ну, слава Богу.
Ага, ясно.
це 25 і 50.
А рідненькі мої, е, від мене, і сестрички, і всієї великої родини, ми, ми, ми вам бажаємо ще 50 років.
Ми вас любимо. Ой, Боже мій, то, то, то скільки вже Бог дасть.
Так хоч Да.
Ну все, ще любимо вас теж.
Любимо вас.